Добрий день, дітки! У нас з вами сьогодні заняття з малювання. Але спочатку відгадайте загадку. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Так, молодці, це літак. Дітки, а ви пам'ятаєте, до якого виду транспорту належить літак? Так, до повітряного. А який ще повітряний транспорт існує? Вертоліт, ракета, повітряна куля. Чи знаєте ви, хто керує літаком? Правильно, пілот. Літак є найшвидшим транспортом у світі. Літаки допомагають за невеликий проміжок часу подолати велику відстань. Чи знаєте ви, з яких частин складається літак? Розглянемо з вами будову літака. Літак має корпус, носову частину, кабіну для пілотів, ілюмінатори – це віконця, хвіст, крила та двигун. Пропоную вам намалювати літак, який летить в небі. Для роботи нам з вами потрібні аркуш паперу, фарби, пензлик та водичка.
Є такий швидкий маленький літачок, возить він звірят і їхніх діточок. Він щодня літає, трудиться щодня, люблять його всі дорослі й малишня. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмар і зірочок, куди треба, він домчить в одну мить. Ось несе ведмедик ношу нелегку, тягне той ведмедик діжечку метку, і супе старанно, і повільно йде, та ще й за собою ведмежат веде. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають Таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмари зірочок, куди треба, він домчить в одну мить. В літачок сідає зграя білочок, а за ними йде колючий їжачок. І везуть вони гостинці для рідні. Всі такі веселі, всі такі смішні. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмари зірочок, куди треба, він домчить в одну мить. Ось і вовчик братик із сестричкою, хитрою і рудою лисичкою. Зайчик пострибайчик несміливо так плигає за ними прямо у літак. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмари зірочок, куди треба, він домчить в одну мить. Є такий швидкий маленький літачок, возить він звірят і їхніх діточок. Він щодня літає, трудиться щодня, люблять його всі дорослі й малишня. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмари зірочок, куди треба, він домчить в одну мить. Ось несе ведмедик ношу нелегку.
Ось такий в нас вийшов літак. Дітки, малюйте свої малюнки та надсилайте нам. На цьому все. До побачення!